На громадському інтерактивному та Радіо один. І вже з нами на зв'язку Андрій Іванець, це кандидат історичних наук, кримський історик та провідний науковий співробітник Інституту дослідження Голодомору Національного музею Голодомору, геноциду. Вітаємо вас в нашому етері.
Добрий вечір.
Пане Андрію, хочемо з вами поспілкуватися про знаменну дату для України, про сто сорокові роковини від дня народження полковника Української Народної Республіки Петра Болбочана. Отож, розкажіть про те, як полковник Болбочан свого часу звільняв Крим від московитів, як він взяв під контроль їх Чорноморський флот і загалом, що це за історична постать нашої тодішньої і теперішньої України.
Ви почали прямо з питання такого ключового в діяльності Петра Болбочана. Це, звісно, його похід на Крим у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Для нас сьогодні це не просто згадка про минуле, да, це і згадка про майбутнє, оскільки наближається звільнення нашого Криму, і тому цей історичний прецедент, він стає все більш актуальним. Ми відзначаємо сто сорок років із дня народження Петра Болбочана. Це е, військовий діяч е, часів Української революції, військовий новонародженої тоді модерної форми української державності, Української Народної Республіки. Він сам походить із е, сучасної Чернівеччини, е, закінчив, навчався, точніше сказати, в духовній семінарії, але його кликала військова кар'єра, і він пішов навчатися до Чугуївського училища на Чернігівщині, юнкерського училища, і вже там, попри наполовину, як мінімум, свого молдавського походження, він проявив себе як український патріот. В царські часи він створив гурток з вивчення української мови, його за це покарали, але от тяга до відродження України в нього зберігалася, він далі робив військову кар'єру.
Андрію, даруйте, відразу хочу уточнити, ви кажете, що він свого часу створив гурток з вивчення української мови і за це його покарали.
Спочатку в Російській.
Цікаво, в чому проявилося те покарання?
Ну, власне, його не, не вигнали із е, училища, але попередили, що е, цього не, не має е, повторюватися, що це не е, те заняття, яким мусить займатися е, власне російський офіцер. І, і він далі, вже роблячи військову кар'єру, в сімнадцятому році, коли почалася українська революція, то він долучився до створення українізованих військових частин. Буквально з самого початку української революції він у складі п'ятого корпусу Південно-Західного фронту створив республіканський український полк. На жаль, через протидію більшовиків його не вдалося привести на допомогу Українській Народній Республіці, яка воювала, як ми, ми сьогодні з Росією, так тоді тільки виникла Українська Народна Республіка у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, як у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на неї, на неї напала радянська совєтська Росія. І він не міг сидіти, склав, склавши руки, він зібрав однодумців і прибув до Києва, де е, створив збройну частину, яка захищала е, законну владу Української Народної Республіки, зокрема, брала участь у придушенні заколоту на Арсеналі, який був профінансований е, з Совєтської Росії і е, які робили більшовики, власне, та інші ліворадикали. Пізніше, е, коли е, на певний час змушена була під тиском російських окупантів влада У Н Р виїхати з Києва, то навесні саме збройні частини, в яких був Болбочан, вони звільняли Київ, і вже другого березня вони заходили в Київ. Він був одним з творців Запорізького загону, який потім виріс в другий полк Запорізький. І, і зрештою, ті частини, в яких він був командиром, вони дійшли до Харкова. І от тут він, власне, і отримав завдання від командира новоствореного Запорізького корпусу створити кримську групу військ для того, щоб дійти до Севастополя і взяти під контроль Чорноморський флот. В ході війни з Росією з'ясувалося, що Крим має бути під контролем України, що Чорноморський флот має бути українським, там більшість моряків була українцями, флот будувався здебільшого в Україні, і без нього захистити е, українські інтереси на морі було неможливо. Але в той момент е, союзники Української Народної Республіки, Німеччина і Австро-Угорщина, також е, рухалися е, проти більшовиків.
І, і е, німці е, мали намір дійти до Крима і взяти під контроль цей цінний стратегічний півостров. І тому десятого квітня міністр військової Української Народної Республіки Олександр Жуковський віддав усне розпорядження створити Кримську групу військ на, на правах дивізії і направити її на звільнення Криму. До речі, із Запорозького корпусу друга частина, вона направлялась на звільнення Слов'янська. Да? Тобто от теж нам такі напрямки дуже сьогодні зрозумілі і близькі – звільнення півдня і звільнення Сходу. І, о, власне, Кримська група військ, вона зуміла випередити німців у звільненні Сімферополя. Зайшли українські війська на кілька годин раніше. Українські війська дійшли до Бахчисарая і лишалося лише кілька десятків кілометрів до Севастополя. На жаль, німці скористалися тим, що у третьому універсалі, яким була проголошена Українська Народна Республіка, було сказано, що о, до складу У Н Р входить Таврія без Криму. Пізніше влада У Н Р намагалася виправити цю помилку. Вже в лютому уряд о, в умовах переговорів з Росією ставив умову, що Крим має бути під впливом е, власне України. І е, був закон ухвалений, що Чорноморський флот має належати Україні. Його вдруге вже проголосили тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а спочатку у січні він навіть був ухвалений. І от в цих умовах дуже важливо було е, дійти до Севастополя. Е, і, і, і українська дипломатія в квітні також намагалася е, на міжнародній арені доводити, що Крим – це Україна. Але через те, що в Берестейському мирному договорі з Німеччиною і Австро-Угорщиною це не було зазначено, що Крим – це Україна, і в універсалі третьому не зазначено, це от дало можливість е, німцям е, скористатися е, ситуацією. І влада У Н Р не пішла на загострення стосунків, віддала наказ, зрештою, військам Болбочана е, вийти із Крима. Але, незважаючи на те, що наприкінці квітня українські війська змушені були залишати Кримський півострів, Чорноморський флот двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підняв українські прапори. О шістнадцятій годині командувач Чорноморського флоту віддав наказ підняти синьо-жовті прапори, і була запущена телеграма, направлена на Київ, що е, браття Київської е, Центральної Ради, флот є українським. Тобто е, це дуже важливі для нас історичні події, ми мусимо з них робити висновки. І, і власне, сьогодні На відміну від вісімнадцятого року, весь цивілізований світ, він знає, він переконаний, що Крим є Україною з точки зору міжнародного права. Тобто сьогодні такої помилки, як припустилися наші попередники у сімнадцятому-вісімнадцятому роках, ми не маємо. І сьогодні лише стоїть питання, коли ми зможемо е, скористатися своїм правом повернути контроль за українським півостровом. А без е, нього е, ми не можемо гарантувати ані свою економічну безпеку, ані військову безпеку, ні свої економічні інтереси, бо контроль над Кримом – це вісімдесят відсотків українського шельфа, а там ключ до нашої енергетичної незалежності, там інші ресурси. Це наша дорога у світ найдешевшим морським транспортом. Саме от за
Пане, пане Андрію, даруйте, що, можливо, перебиваю. Хочу ще також дещо детальніше довідатися про, власне, військову кар'єру Петра Болбочана. От чим пояснити його стрімке становлення, зокрема, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році? От наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого він ще був капітаном, а наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого вже став полковником.
він отримав звання підполковника теж на, на межі сімнадцятого-вісімнадцятого років, коли він звільняв Крим, він вже був підполковником. І за цю військову операцію вже його можна було відзначати, бо вона була дійсно проведена успішно, з малими втратами для українців, і були досягнені, хоч не остаточні, але такі позитивні результати. Плюс він боровся з більшовиками. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він у п'ятого листопада отримав від гетьманського уряду звання полковника.
Від гетьманського це саме Павла Скоропадського?
А і в той саме так, да. Тобто Українська Народна Республіка – це наша база для модерної державності. Вона була замінена українською державою гетьмана Скоропадського двадцять дев'ятого квітня.
Так, так.
Був зроблений державний переворот, і більш такий консервативний режим гетьмана Скоропадського прийшов до влади.
Так, так.
Але він прийшов під самостійницькими гаслами, а коли у листопаді він оголосив про федерацію із Росією, то це стало одним з основних поштовхів до повстання проти гетьмана. Українські національні сили створили директорію, і вона оголосила повстання проти гетьмана. І в цей момент він, наш герой сьогоднішньої розмови, Петро Болбочан, він перейшов на бік українських повстанців разом зі своєю частиною.
І внесок зробив у встановлення, у відновлення Української Народної Республіки. Пізніше йому було довірена дуже важлива е, така місія захищати лівобережну Україну від наступу Росії, бо Росія скористалася е, зміною геополітичної ситуації і вже в листопаді, у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року знову напала на Україну, і він мав захищати лівобережжя. Ну, на жаль, йому не пощастило захистити їх, і більшовики змогли дійти, власне, до правого берега. І частково є в цьому відповідальність і Петра Болбочана, але з іншого боку ведуться дискусії все-таки, міг він реально захиститися від більшовицьких військ, яким допомагали ще і німецькі окупаційні війська, які ще не вивели наприкінці вісімнадцятого, наприкінці вісімнадцятого року з території України. Це така складна дискусія.
Так, так.
І надалі він був затриманий владою Української Народної Республіки. На жаль, він дуже він, він займав взагалі самостійницьку позицію. Він виступав проти переговорів із Совєтською Росією, виступав за союз з Антантою, але був нестриманий у критиці тодішнього керівництва, не завжди виправданий критиці, і це привело от до того, що він знаходився фактично під домашнім арештом, можна сказати, кілька місяців. Ну і, на жаль, у червні місяці він не виїхав в Італію, як йому було доручено, для того, щоб працювати із українськими військовополоненими і створити із них боєздатні частини. Він приїхав до своєї частини, до Запорізької, Запорізького корпусу, і там інспектор Запорізького корпусу його запропонував, власне, очолити це військове з'єднання. Він не зразу погодився, ще було прохання від офіцерів, і це виглядало от в умовах боротьби з більшовиками і кількох спроб переворотів дуже підозріло, за що він, власне, і був арештований. Це драматична історія, тому що, на жаль, буквально за пару місяців до того, навіть трошки менше, був, була спроба державного перевороту з боку іншого військового Володимира Оскілка.
е, пов'язаного з е, теж з правими політичними партіями. І о, наш герой також був пов'язаний з правими політичними партіями. І тому о, ці дії з очолення цієї військової частини без дозволу Верховного командування, вони були розцінені як спроба теж державного перевороту. І, на жаль, він, е, Петро Болбочан, був розстріляний двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на станції Балин за рішенням українського трибуналу.
Пане Андрію, маємо ще одну хвилинку, то якщо підсумовувати нашу розмову, наскільки роль Петра Болбочана визначна в історії тодішньої У Н Р і сучасної України?
Драматичний момент. Я би не став перебільшувати роль його як військового, але
Як, даруйте, можливо, дещо уточню, що оскільки його розстріляли свого часу свої, то наскільки ми можемо пишатися цією історичною постаттю?
я думаю, ми мусимо до будь-якої постаті історичної підходити історично і зважувати позитивні моменти і негативні моменти в його діяльності. І за Кримську операцію ми будемо дуже ще довго згадувати позитивно Петра Болбочана і за його участь у звільненні Києва у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, у захисті Києва від більшовицького мятежа заколоту в січні вісімнадцятого року. Це все його внесок у захист нашої країни. І за це ми йому вдячні і будемо його згадувати.
Що ж, дякуємо, пане Андрію, за те, що знайшли нагоду поспілкуватися про цю видатну особистість нашої історії. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що спілкувався із Андрієм Іванцем, це кандидат історичних наук, кримський історик та провідний науковий співробітник Інституту дослідження Голодомору Національного музею Голодомору геноциду. На все добре.